Сьогодні Патрон завітав до одного з навчальних закладів. На даний час ми знаходимося у відрядженні на одному з гарячих регіонів нашої держави для того, щоб максимально донести інформацію нашим дітям, щоб більш вони розуміли, що таке вибухонебезпечні предмети, які вони бувають. Це можуть бути і міни-ловушки, міни-пастки, і також як протипіхотні, протитанкові, залишки артилерійських боєприпасів, залишки від ракет, які, на жаль, прилітають на територію нашої держави. І щоб діти максимально на це все звертали увагу, не підходили, не чіпали, набирали відповідні служби 101, після чого будуть приїжджати фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій, а саме сапери, перевіряти дану територію, і в подальшому всі вибухонебезпечні предмети будуть знищені.
Кожен тиждень по суботах ми зустрічаємося, особливо коли ось ці двіжимби розпочались. Це така у нас почалася двіжуха, де ми почали знімати соціальні ролики, в яких ми показували саме правила пожежної безпеки, мінної безпеки, поведінка в темну пору доби, поведінка на воді і тому подібне, все, що пов'язано з безпекою нашого життя. І ось цими соціальними роликами так вийшло, ми здружилися, і тепер все частіше, частіше знімаємо їх в Тіктоці для того, щоб учні нашого ліцею, нашої громади бачили їх, дізнавалися різні правила безпеки, тому що це зараз важливо. І таким чином нас, мабуть, помітили і вирішили, що пес Патрон має завітати саме до нас, тому що команда таким чином, мабуть, надихнеться, щоб ще більше робити різних класних штук, які будуть сприяти безпеці нашого життя.